Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо Stalker Поклик Прип'яті. Згоден, серій давненько в мене не було. Тому що в серпні. Тому що вже кінець серпня я досі не знімав, так сказати. Я в серпні просто відпочивав, все пострімав, та, так сказати, після цього задумався, можливо, щось зробити канал.
Ти думаєш, вони його не пристрелять? Одразу як тільки артефакт візьмуть.
Так, хтось проше.
Алоха!
Якого дідька в тебе Айсвал?
Бай!
Гепай, в мене злетів один сейв.
Ай, ё-моё.
В мене чогось. В мене чогось це дуже ча...
Что делать?
У мене це чогось дуже частенько буває, що сейви злітають.
Пойду на базу.
Тому, так сказати. Тому я й вирішив така ось це, коли ми прийшли, така переграти. Та й переграв так швиденько.
Ти, сталкере, нема питань. Зброю лише сховай.
Па- пару секундочок, сподіваюся, мене добре чути, тому що я, ну, загубив десь свій мікрофон. Та й, або, напевно, я забув його, я їздив, або ще ні. Ну що ж, друзі, будемо продовжувати.
Зі зброєю лише на свіжому повітрі.
Так, так, так. Так, давай спочатку що зробимо. Так. Напевно, напевно, давайте спочатку розберемося з Флінтом. Палець німів. Кайф. Давайте спочатку що, що тут у нас є, хоч давайте подивимося поки що. Обшукати вертоліти. Один, два, три. Та й треба нам знайти детектори. Так, давайте, напевно, що поки що аномалія. Ой, в ту сторону підемо. Та йо. Так, друзі, я вже й- я вже й міняв місце на диску. У мене є, є диск D, диск С та диск Е. Я на диск Е перекинув, але така гру, але чогось. Не знаю. Або мені S S D міняти, або я хз що робити. Або вже там на відео. Хоча ні, я, якщо це в одній грі в мене тільки, то це походу щось з грою. Так, зелений завод. Так, друзі, до речі. Планую скоро провести стрім, але це буде така стрім з друзями. Там, де ми будемо грати в Once Human. Що вважаєте? Буде добре чи таке собі? Так, ну що ж, будемо потроху йти до того, так сказати, тому що я пам'ятаю, як розібратися з, з Флінтом. Хм. Тому що хто, хто грав, той вже зрозуміє. Так. Я тут, до речі, така, у мене вже вісімнадцять тисяч. Я не пам'ятаю, скільки у нас було тоді.
Я, до речі, протестував цю АСВАЛ ловину, та і що можу сказати. Це така імбуля, ви би знали, це сказати. Та ні, нам треба куди? На кар'єр нам треба чи що? А де цей, а де цей кар'єр та хоч? В іншій стороні. Окей. В іншій стороні. Тут напрямо ось так от. Побігли, що можу сказати. Там так, така ти вже вилітають ці фрази. This is a call caution of stalkers. The zone on five November. Really? Again. Так, друзі, я вирішив, до речі, не знімати такі обзори трейлерів, тому що це в мене, я вважаю, ну, не дуже добре виходить. Краще дати це, ну, іншим блогерам, які дійсно в цьому шарять. Как это? Тому я вважаю, що це кати, я в цьому такати дуже слабкий, але такати, можливо, буду знімати обзори теж колись, коли-небудь. This is a caution of stalkers. The zone on the five November. Так, що ми тут? Так, що у нас цей сталкер? Може, слухай. Може, помираю я. Ну, тримай аптечку. Ні, друже, дякую. Не допоможе. Слухай, я з одним свободовцем був. Знайшла артефакт гарний, я вляпався на зворотньому шляху, вляпався до газировки. Якщо б той допоміг, був би шанс. Він артефакт забрав і накивав п'ятами, сказав, сказав про допомогу, збрехав. Знайди його, нехай знають. Знають, йому ві... віри немає. Я знайду його. Так. Ну, помирай, що можу сказати. Як тебе тут? Тополь чи як тебе? Тріска. Земля тобі пухом, мужик. Вибач, але це вже тобі не знадобиться.
Так, друзі, але хоча, хоч я і перекинув на інший диск, але в мене хоч F P S став вже добрий тут. Така, не як я пам'ятаю, що у мене тут було, ну, сто, сто десь кадрів, а вже така ти двісті, триста. Це не каже людина, яка, яка одного разу пройшла Resident Evil Village в чотири ка <laughs> в тридцять кадрів. Інколи падаючи до, до п'ятдесяти. Так, ну що, у нас тут є ще арти? Давайте подивимося, просто пробіжимося. Так, так, так. А, а в нас же так комбінезон та нормально потряпало. Вже комбінезон дійсно. Вже комбінезон в такому собі стані. Так. Ну що, будемо йти на Янів, тому що всі знають, хто цей. Хто ця тварюка. Це ж наш Флінт. Так, ну що ж. Арт в нас є один. Так, а хоча, хай залишимо такі стандартні набої. Флінта, напевно, здамо теж долгівцям, хай буде в них. Та й будемо, напевно, виповняти квести сталкерів, потім підемо до науковців. Тому що до науковців я пам'ятаю, які там є парочку таких квестів, ну типу сканери, все таке. Та, типу, всі локації треба пробігти, бігати. Сподіваюся, що в Stalker два такої фігні не буде. Тому що вони там, ну, сканери там десь ще цікаво. Ще цікаво, я не спорю, але така по всій локації. Така, та вона тут, до речі, така, ну, не маленька. Локація не маленька. І тут треба пробігтися, то інколи так хочеться сказати, то ну його. Дійсно. Інколи так і хочеться сказати. Так, звісно, Stalker два, Stalker два. Чекаємо всі Stalker два. Так. Так, Флінт.
Бачили б ви, як я артефактів днями намутив. Це було щось, реально кажу. Ну ви про кар'єр щось знаєте? Ага, так от, там ніштяків більше не лишилося. Після Флінта в аномалії нема чого ловить, то кожен бувалий знає.
<coughs> Та я розуміла, що ти вреш. Я знайшов в аномалії артефакт, ось. Дивись. А ну, а що буде, якщо зникати детектор? Е, так. <laughs> Мені навіть цікаво. Так, що ж. Розмовляти. Розкажи про артефакт, про артефакти в кар'єрі. Ге, а що тут розказувати? Ніштяків у кар'єрі більше немає після Флінта в аномалії. Нема що робити. Значить, значить, ти залишив помирати свого приятеля у кар'єрі? Що? Його звали Тріска. Він трапив до газировки, а ти втік з його артефактом. Він, як бачив, не одразу по... Бачиш, не одразу помер, встиг про, про все розповісти. Ти... Ти небеса не до... доведеш. Порожняк гониш, поняв? Тво... Твоє ля-ля про проти слова реального свободівця нічого не значить. Це ми, ми ще подивимось.
А як хто думає, що Флінт то все бреше, то нехай до любого на базі підкотить і спитає, хто такий є Флінт. Якісь мисливчики ото мене зустріли, ну й давай одразу.
Підор.
Флінте, поможи, ой, та без тебе ж ніяк. Хотіли, розумієш, химеру завалити. Ну і прийшлося показати висоту польоту. Я, як завжди, пряменько до лігва. Одного тільки біля входу поставив. Пасти, коли химера повернеться, та мені сигнал подати. А той під ранок заснув і химеру провтикав. Тільки дупу її побачив та й зразу скопитив. Прийшлося самому відбиватися. Ну й що? Ну і відбився, як бачите. Ха-ха.
Е, така, а якщо питає, хто такий Флінт, я, я відповім, хто такий Флінт.
Підходь, брате, в мене як у Греції, все є.
Підор. Флінт. Так давайте здамо кому? Давайте здамо долгівцям. Та сказати. Є одна справа стосовно на сталкера з волі, Флінтом кличуть. Мене до... До... ц... До их. Стал... Сталкеров де... дела нет, пусть лучше держатся от нас подальше.
Так, друзі, я перепрошую, але якщо друг придеться читати тут інколи російською, то, ну, вибачаюся, з них. Вибачаюся, тому буду читати які, щоб в антураж писатися. Флінт, він же Сорока, відставив сталкерів мисливців на затоні, привласнив собі весь хабар та втік з ним. И что, если ты, ты меня дум, думал удивить, то я не удивлен, свободе врода хватает. А ще я зустрів сталкерів у кар'єрі. Хлопець помирав, але встиг розповісти про, про те, як Флінт покинув його в аномалії, а сам прибрав хабар. І впоровся. А вот такое не прощает. Спасибо за информацию. Не беспокойся, мы правильно ее распорядимся. Так.
Это все. Можешь идти.
Конець посуддя. Так, статистика винедалий.
Що ж то за випалювач такий? Правду про нього кажуть, чи брешуть?
Так, зараз він зникне.
Здравствуй, сталкере!
Так, ну що ж, зараз він зникне і будемо де.
Ех, а то завжди така папуха.
Ти думаєш, вони його не пристрелять?
Це якщо накинути.
Не факт. От якщо почнеться стрілянина,
Сталка...
Угу.
пристрелять однозначно.
Точно! Ще три-чотири таких походи, та якщо б іще хабару не гірше, і все.
Сталкере, допоможи. Мітяя товариша нашого із халепи витягти.
І пішла та зона під три чорти.
А, а що з ним? Та засів Митяй, бандюки почали встановлювати свої порядки. Ви, вимагають від нашого брата хороший відсоток із знайденого артефакту. Ми спочатку їх послали з, з якого це дива сталкери кажуть, що щось винні.
От бісова ковінька. Знову гімнодави хрінові підсунули. За тиждень підошві гаплик.
Ну, ну тоді розійшлися більш-менш мирно, та вони наспокоїлись.
А я ж думав, думав, варто лише випромінювач.
Пристрелили пацана, коли, коли той сам з хабаром пішов.
Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажань.
Ну й, ну й ото тепер викуп, викуп вимагають.
Дурень. Постривай, який дурень? Ну знаєш же ж вдачу свою паскудну.
Для чого
Артефакти, еге.
а чого збираєтеся
Самі стежки нехожені, тварюки некормлені.
вдатися? Треба оно. Пропоную віддати артефакта. Я вважаю, нічого не віддавати, можна палець донеси, рук, руку по лікоть от,
І жодної пики на обрії. От і добре, от і чудово.
откусять. З якого туди сталкери на бандюків працюватимуть. Отже, я думаю отак. Артефакт продати, найняти розумних людей та організувати на бандитську базу напад.
Шмат би м'яса такий, здоровенний, щоб прямо з вогню, щоб прямо ще шкварчав, соком стікав.
Так. Так, що ми тут виберемо? Так, слухай. Так,
С артефактами тут, конечно, пожирнее будет. Только вот Сидоровичу нести далековато. А у местных цены... Елки, да если подумать, тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар собирать.
Так, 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 може ви й... Може ви й пе... Є. Правді обидва. Праві обидва, та я так думаю. Підемо ми з тобою, а бандюки нас відпускати не схочуть.
Настрій гірше не буває.
Ми ж, ми ж самі
І граб навкруги суцільне. Лише мокрого снігу для повного щастя не вистачає.
первалами не зіграли, а вони попереджали, мовляв, за те горлянку вирвать. Виривати почнуть. Ото як ти погодився, будемо посередненько.
Ну, плюс-минус, да и что? Центр зоны, центр зоны.
Так, спробую, давай артефакт.
Артефактов кот наплакал, а нечисти всякой мне и на прежнем месте отдыха хватало.
А, спробуй, давай артефакт. В мене є бізнес-план.
Шмат би м'яса такий,
Спробуй, давай артефакт.
що прямо з вогню.
Спробуй, давай артефакт.
Прямо ще шкварчав.
Спро... Давай, давай так ще разок. В мене є бізнес-план. Ми ці артефакти за стільки загонимо. О, бля.
Соком стікав.
Так, плюс. Escape. Спробуй, давай артефакт. Escape. Вона дуже... Ці артефакти по скільки коштують?
Нічого, нормовно прорвемося.
В мене є бізнес-план, усе.
Недаремно я тут стільки часу стерчу. І я, і друзяки
Так. Так, добре, я вважаю, що можливо зараз ще спробуємо. Ось, ось якось.
мої. Прорвемося.
Так, давайте ще. Мені потрібен бізнес-план. Ви розумієте, що зараз ми, ми зараз можемо за скільки ці арти продати, допустимо, ось тут.
Слухаю тебе.
Так таких ще пару артів, та ми і багаті. Ха. Та все, ви, ви розумієте, що це скільки?
Я просто випадково нажав паузу. Так, давайте скільки ще таких артів.
С артефактами тут, конечно, пожирнее будет. Только вот Сидоровичу нести далековато. А у местных цены... Елки. Да если подумать, тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар собирать.
Так. У мене є бізнес-ідея. Вона дійсно є бізнес-ідея. Так, давайте ще. триста тисяч, бляха, триста тисяч. Все, згоден, давайте, пішли. Дідько з ним.
Ой, ё-моё. Что делать? Пойду на бабки попру. Не пойду, сдохну за здорово живем.
Так, ви розумієте, що це в нас вже якийсь стільки грошенят? Це вже бізнес, йопта. І за скільки цікаво днього можна ці арти купити? Зараз дорожче. Звісно, друзі, я зараз в шоці. Ми стільки бабосиків нафармили за пару секундочок. Це сказати, бізнес. This is a very, very good business. Згоден, я юзнув бак, але це вже цікавенько.
На бедули или мне там.
Так. Так, треба якогось сталкера, не квестового перса.
Ну, розповідай, уважно тебе слухаю.
Так, улюблена пушка, така, ну. Все. триста тисяч. Ви розумієте, що це таке? Це вже все. This is my business. Дійсно, це... This is business. Така, ну, все така, те питання з бабосиками. Так, давайте за звіробоя потім зайдемо вже. Все, та ну, я просто... Так, за допомогою долку особливо звичайно проводити універсальний захист. Ух!
Ух. Сподіваюся, гепа буде така ж мощна, як тоді. Так, що ми тут можемо? Може, якраз зараз не. Кальмісус. Якраз же зараз можемо сюди забігти. Я пам'ятаю, там буде така та сама людина, якій можна все подарувати. Мама Амоса. This is stealth. Це дійсно стелс. Просто по-тихому розібратися з цими зомбованими та й все. Так, давайте зараз зробимо еф п'ять. На всяк випадок. Угу. Ах, а тут, тут. Ні-ні-ні, тільки не, тільки не ви. Ви що, тільки не ви. Тільки не ви. З якого б то дива ви тут повинні. Так, потрібен код. Окей. Потрібен код. Давайте тут зараз та й будемо завершувати, ну дійсно. Плюс триста тисяч. Така ти, я підняв бабла. Так, такий саунд імбовий дійсно. Так, що тут у нас? Записочка.
Старий листок один чотири. Лейтенант Соколов, те, що до нас такого. Ну, цікаво, тут тільки ер пе ге, вважайте. один чотири два один, окей. один чотири два один. Так, до речі, друзі, коли так вважаю зараз, мене сусіди рем-, ремонт роблять, тому вважаю, що звуки не заважають. Якщо так і буде, то вибачаюся дуже сильно, сто разів. М, Та, та по башки собі посверли, дурень. Ні, ті. Ну, напевно, кожного є такий сусід або сусідка. Тушкан, привіт. Так, ну що, познайомимо. Ну де? Да ну що, все. Так швиденько. Так, вибачаюсь, зараз буде така мало коментарів, тому що, ну, така ти ви, ви чуєте, напевно. Така ти що там сверлить? Так, ось, а ось це така ти інколи знадобиться. Ось, наприклад, ось цим можна така ти землю попахати. Ось так от казати. Я зараз чисто під кінець відео такий зроблю прикол, але це каже, в житті такого робити не можна. Що ти, бляха, тут робиш? На, дивіться. Лайфхак, як ля-, як, як дуже легко. Так, а зразу сейф. Так, вибачаюся за фоновий звук, тому що я зараз буду записувати дуже наперед. Я розповім потім у наступному відео, така, чому я записую зараз наперед. Ось, наприклад, у нас є ер пе ге та один заряд, так? Ми можемо прицілитися у землю та спахати поле. Ось так от беремо та стріляємо собі під ніги.
Та ще й можна, якщо знайшли у діда гранату, то з гранат. Так, так теж можна. Ну що ж. Давайте, напевно, на сьогодні будемо завершувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Дякую дуже сильно, хто дивиться, хто за перегляд. Ем, Наступного відео залишу в описі під, під цим відео ссылку на мій TikTok. Там буде виходити відео вже з, з сьомого сьомого вересня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. На все добре. До побачення!